Щоб ви трішки заспокоїлися, не так багато стресу було навколо вас, трішки музики вам вдасться.
Да, у мене зараз не так багато стресу, як було перед цим.
Да.
Не хвилюйтеся, буде добре.
Геть.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Біла баба на кота, кіт пернув, баба впала, поламала кості.
Я легкими рухами буду надкалувати разів 10-15 ваше плече, і потім через деякий час з неї вийде кров.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Це не захід буде в самі м'язи, як інші уколи робити. Не переживайте.
Так, звичайно.
Лай-лай-ла.
Не переживайте.
Я ж з вами дружити хотів.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Так. Я сам теж це заради вашої ж безпеки, місьє Рой.
Та все буде добре.
Жопа за конику
Тримайте його,
Так.
лала.
містер Генрі.
Так, місьє Генрі, потримайте його, будь ласка, руку, тому що він.
Дивіться, що треба затримати.
Придавіть його, будь ласка, трохи, тому що він дьоргається, почекайте.
Може, це кайданки на про всяк випадок, бо.
А ну, чекайте, я його притримаю.
Може, да.
Опа.
А,
А.
А
сволочі,
Містер Рой, не
ну.
ну.
Притримайте, притримайте, да.
виривайтесь, все буде добре.
Не виривай.
Так, а ну,
Совісті немає.
Може, я його прикладом вирублю?
почекай, тихо, тихо, тихо. Так, зараз. Та ні,
Ні-ні-ні, не треба.
Ні, не можна.
почекайте, почекайте. Так.
Ай, ла, ла.
Зараз так починаю. Ну-ка, давайте. Придавлюйте ж сильніше його, дьоргається все ще. Давайте, давайте, давайте.
Так, містер Рой, премія буде. Заспокойтеся.
Тихо, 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 тихо.
Премії він пиздить не буде. <clears throat> Да, ла, ла.
Все, все, все. Кров пішла, так закриваю ваткою. Все, місьє Рой, все, ну що, ну, і що, було боляче сильно, що?
Ну от.
Та йдіть у сраку.
Так, ну, свідомість наче не втратив, все добре.
Все, все добре.
Скучно.
Агресивний трошки став.
Буйний пацієнт, знаєте, може його там.
Так, тут треба його розв'язати.
Місьє все ще не знає, що там ще дві вакцинації треба буде робити.
Та вже можна не тікати, містер Рой.
Якраз на документи.
Куди він втік? О, оце потрібно було, коли проводив.
Нічого.
Так. Я пропоную піти.
Ви де її взяли?
Оце потрібно було дійсно, слухайте, місьє Макс, ну якось
Мені здається, що це з Сен-Дені трубка.
Це не в того музиканта з Сен-Дені, ні?
Ага.
все, напевно.
Ну, будемо проїжджати, подивимось, чи залишилась у нього ця труба, чи ні.
Так. Може, музикант вже без трубки.
Може, так я покладу інструменти на місце.